В коментах писали, щоб я показав, як це виглядає в програмі, коли відбувається перехоплення деталі і відрізання. В принципі, я згоден з деякими коментарями, що немає смислу це все показувати, тому що це дуже індивідуально, навіть якщо у вас одна і та сама стійка, тобто фанук, тому що це досить індивідуально. У нас для цього є шпаргалки. Ну і в принципі всюди якось інакше програмують. Навіть я до сусідів знаю йти, в них трошки коди відрізняються. Не знаю, чому це так, вроді система одна, але є відмінності. Тому не знаю, буде корисно, не буде, але все ж таки покажу. Ось у нас стоїть на зупинці М0 і починається приїзд Б-осі. Нажимаємо старт. Поїхало у нас. Ну і відповідно буде йти процес. Там, в принципі, все швидко відбувається. Відкривання, зупинка, синхронізація оборотів і так далі, і так далі. Ну, думаю, всі, хто в програмі розуміється, без проблем розбереться. Зараз вже йде саме відрізання. Тут прописані всі параметри. Ну і все, деталь у нас відрізана. Зупинка оборотів. І деталь у нас вже в контршпінделі. Так, деталь у нас вже тут. Все, на цьому все. Так, і не забуваємо підписуватись.